Святий Отче Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб був він усім, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всякого ворожого підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з Тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолимся.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, і благослови, і освяти їх, як Ти благословив і освятив агнця, що його привів Тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс Тобі Авель, на жертву від усіх плодів і годоване теля, що його Ти звелів заколоти блудному і наверненому синові. І як той сподобався насолодитися Твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення в здоров'ї заради Твого святого Хреста і на третій день воскресіння з мертвих. Бо Ти правдива пожива і податель всіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолимся.
Владико, Господи Боже наш, Сотворителю і Творче всього, благослови сир, масло, яйця та інші страви, і збережи нас у своїй благості, щоб, насолоджуючись цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа. Бо Твоя є влада, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на Віків. Благословеннями всемогутнього Бога, Отця, Сина і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смерті Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячуються всі ці страви окропленням цієї свяченої води в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! О, Христос воскрес! Воістину воскрес! Отця і Сина, Святого Духа. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!